Цього року в приміщенні нашої бібліотеки в секторі мистецтв відбулося відкриття виставки творчих робіт студентів спеціальності дизайн Тернопільського кооперативного торговельно-економічного коледжу. На нашій виставці представлені дипломні та навчальні роботи студентів різної техніки виконання – графіка, живопис, квілінг, розпис по дереву, випалювання, інкрустація, нитянка. Усього на виставці представлено п'ятдесят чотири роботи. На відкриття виставки у нас побували заслужений художник України Євген Удін, мистецтвознавець Ігор Дуда, студенти Вищого професійного училища технологій та дизайну, Центру профтехосвіти номер один, викладачі та студенти Тернопільського державного музичного училища імені Соломії Крушельницької. Цікаву інформацію про коледж, який якраз студенти якого у нас виставляються, розповіла заступник директора з гуманітарного виховання та освіти Вальків Ганна Романівна. Також коледж був представлений головою циклової комісії дизайн Липкою Ростиславом Богдановичем, а також студенткою відділення дизайн Сидор Наталією.